Доброго ранку, любі малята! Діти, всі ви знаєте, що таке вогонь? Вогонь буває добрим, а може бути і злим. Добрий вогонь допомагає людям приготувати їжу, обігріває будинки, коли настають холоди. На фабриках та на заводах вогонь плавить сталь, спалює сміття та випікає хліб. Проте з вогнем слід бути обережним, вміти правильно з ним поводитися, бо вогонь може опекти, спалити будівлю, врожай. Від вогню можуть навіть загинути люди.
Ви знаєте, від чого може виникнути пожежа? Адже вогонь може спалити і чудовий парк, і ліс. А дерева, що ростуть в саду та в лісі, приносять людям велику користь. Тому ліс, і сад, і парк слід оберігати від вогню, бо навіть маленька іскринка може викликати пожежу.
Діти, запрошуємо вас до перегляду вистави «Сірник не іграшка, вогонь не забава». Сьогодні Ясик був слухняним, не пустував. Таке іноді буває. Мама дозволила йому погратися на майданчику самому. І раптом бачить, в траві блищить маленький жучок, і очі відсвічуються вогниками.
Ух ти, я ще такого не бачив.
Ой, хлопчику, візьми мене. У мене поранене крильце, я не можу літати.
Ясик узяв жучка, а той дуже тремтів.
От бідолаха, мабуть, замерз.
Я так замерз, уранці холодно. Мої сестрички і братики заховалися у сухе листя, залізли в щілини дерев і там заснули на всю зиму. Я не можу туди долетіти. Віднеси мене, будь ласка, до будиночка, там, де тепло.
А вже ж віднесу, бо я сьогодні слухняний і роблю тільки добрі справи.
На майданчик Ясик прийшов і жучка знайшов. На травичці він сидів і від холоду тремтів. Відігріє він його, друга меншого свого. Умить Ясик побіг до будиночка. Бачить на галявині хатинка.
Хто ж в ній живе? От якби в ній було тепло, я б відігрів жучка.
Зазирнувши в хатинку, Ясик побачив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись у клубочок, і солодко спала. Але в будиночку було сиро, холодно-холодно. Ясик побачив сірники. Він, звичайно, знав, що сірниками гратися не можна, але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна. Це ж для жучка, і дуже хотілося зігріти його. Назбиравши сміття, паперу, Ясик підпалив сірник, і він спалахнув. Ураз язики полум'я, звиваючись, підстрибнули і побігли вгору. Будинок заповнився димом. Сталася велика пожежа. Тілібом, тілібом, загорівся кицькін дім, загорівся кицькін дім, валить дим стовпом. Приїхала пожежна машина з пожежниками. На ній вогнегасники, довгі шланги, велика драбина. Машина червона тому, що вона мусить дуже швидко дістатися до місця пожежі. А як це можна швидко зробити, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього необхідно, щоб пожежна машина була помітною, щоб її було видно здалеку. Помітивши її ще здалеку, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дорогою. А найпомітніший колір – це червоний.
Діти, яка пригода трапилась зі мною та жучком? Чи можна жити без сірників? Чому дітям не можна брати сірники? Хто допоміг нам в біді? Чому пожежна машина червона? Хто гасить вогонь? Чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині? Діти, чому ніколи не можна брати сірники в руки?
Діти, а зараз послухайте загадку. Без рук, без ніг, на гору повзе. Що це?
Так, правильно, це дим. Наступна загадка. Шипить, злиться, води боїться. Що це? Так, це вогонь. Послухайте наступну загадку. Наче зірочка михтить, вогнем золотом горить, хоч і сам маленький дуже, бійся його, юний друже. Що це, діти? Так, правильно, це сірник. Ще одна загадка. При пожежі не дрімай, нас скоріше викликай. Кого потрібно викликати, діти? Так, правильно, пожежників. Разом із дітьми про безпеку дбаємо, ми правила залюбки вивчаємо, щоб навік полум'я здолати, ми повинні твердо знати.
Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалить, та нелегко загасить.
Телевізор, плитку, праску умикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Щоб пожежу загасити, треба 101 подзвонити. Хоч ви зовсім діти ще, проте пам'ятайте, оці правила безпеки добре всі вивчайте. Діти, ви зрозуміли, чому не можна гратися сірниками? Сірники – це не іграшка.